Так, дивися, що ми зараз будемо робити. Ти знаєш, що я буду робити? Не знаєш, я тобі зараз розповім. От дивися, в мене є молоточок, мені треба буде перевірити рефлекси. Я легесенько по тобі постукаю і позадаю різні запитання. Зрозуміла? Все, дивися, щоб тобі не було нудно, ось тобі молоточок, потім зможеш все відпрацювати і повторити. Да, дивися, ось так це і буде. Ти ж казала, що у тебе там колінка болить. Болить, і ти прямо туди молоточком. Вже не болить? Дуже добре, дай мені, будь ласка, ручку свою. Я покажу, як це виглядає. Ось так от. Тобі можливо, буде неприємно. Так, де вавка, показуй. Ось тут, давай, щоб я тут не... Отут, от, давай ми зробимо з тобою трішечки з іншого місця. Тут же вавки немає? Немає.
Є.
Є вавка! Ну, самокат то є самокат. Так, дивись, Олічка, ти бачиш оцей піптик? Слідкуй очима, головою не рухай. Яка ти молодець! До носика, будь ласочка, закрий очі, відкрий очі. Молодець. Так, а ти рахувати вмієш? А до скількох ти вмієш рахувати?
Добыча.
Ух, нічого собі. Дивися, зараз я буду тебе задавати дуже дивне запитання. Якщо тобі буде смішно, ти можеш сміятися. Скільки молотків ти бачиш?
Один.
Один. А тепер дивися, куди я молоточок веду. Скільки молоточків ти бачиш?
Ну, один.
Ну, скільки? Один. Я ж знаю, що дуже... А тут ти скільки молоточків бачиш?
Один.
А наверх подивися, скільки.
Один.
Молодець, ще.
Один.
Ну, я ж казала, що дуже дивні запитання. Так, а тепер у нас буде з тобою гра повторюшки-хрюшки. Я показую, ти повторюєш, добре? Вставай з маминих колін. Заплутався молоток, заплутався в сукні. Поклади його, будь ласочка. Слухай мене уважно. Дивися, ніжки разом, ніжки разом, ручки прямо перед собою, так рівнесенько, закривай очі, молодець, слухай мене вушками. Пальчиком покажи, де твій носик. Ні, дивися, ти просто отак от ручки тримаєш, очі не відкриваєш, доки я тобі не скажу. Слухаєш трішки тільки вушками, добре? Закривай очі, пальчиком покажи, де твій носик. Одні ручкою і іншою так само. Молодчинка, відкривай очі. Все супер, дай 5. Опа, сідай до мами на коліна. Так, ну дивіться, я не бачу ніяких проблем у вашої дитини, ознак струсу головного мозку немає. Ну, вавки на обличчі. Це вже таке діло, без цього ніхто не обійдеться. А стосовно порад, ну ніяких порад як лікар-невролог я вам не можу надати, тому що у вас немає жодної проблеми. Наступний огляд виключно по потребі. Все, дякую, до побачення.
Дякую.
Пока!
Щасливо!